Новини Вінниччини. Старт робочого тижня. Ми підготували для вас актуальну картину дня. Дивіться прямо зараз. У Вінниці відкрили унікальну інтерактивну стежку здоров'я. Понад вісімсот приватних будинків Вінниці окремо сортуватимуть ПЕТ-пляшки. Рекорд із безперервних присідань встановила вінничанка Карина Яричук. Тимчасові обмеження на стоянку автомобілів запроваджують з першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року до першого березня дві тисячі двадцять шостого на окремих вулицях Вінниці. Цьогоріч додаткові помаранчеві знаки встановлять на Соборній, Пирогова, Зодчих, Радіона Скалецького та Привокзальній. Таке рішення ухвалили завчасно, відповідно до прогнозів синоптиків. Наприкінці листопада очікуються мокрий сніг та нічні заморозки, що зазвичай супроводжуються ожеледицею. У цей час будь-які авто, залишені на узбіччях, стають суттєвою перешкодою для комунальної техніки та підвищують небезпеку для водіїв і пішоходів. Запроваджені обмеження мають забезпечити оперативне очищення доріг, своєчасне посипання протиожеледними матеріалами та безперебійний рух транспорту.
Рішення про визначення переліку вулиць, де на зимовий період буде обмежена стоянка, було прийнято в минулому році на засіданні техногенної безпеки, скажімо, на прохання співробітників шляхового управління і співробітників, зайнятих на прибиранні вулиць від снігу. В цьому році взагалі суттєвих змін немає. Це шість ділянок, які були і в минулому. Це вули... дві ділянки по вулиці Соборній, вулиця Родіона Скалецького, вулиця Пирогова, вулиця Зодчих.
Швидкі маневрені автомобілі передали для виконання бойових завдань трьом військовим підрозділам – двісті десятому батальйону, чотириста двадцять п'ятого окремого десантно-штурмового полку, п'ятому спецвідділу та ще одній військовій частині. Нові пікапи допоможуть бійцям на найскладніших ділянках фронту для підвозу боєприпасів, провізії та евакуації поранених. Вінницька громада вкотре підтверджує статус одного із лідерів серед обласних центрів щодо підтримки Збройних сил України.
Вони виконують безпосередню участь, то есть, по захисту нашої держави. Тобто ми на Покровському напрямку вже не перший рік. Е, машини, перш за все, це, я вам скажу так, що більше розходний матеріал. Тобто підвіз, підвоз боєпри-, боєприпасів, евакуація поранених. Ну, в основному вони будуть залучатися до мі-, мінометної батареї, І безпілотних систем. Тобто
Разом із тим ми сьогодні передаємо трьом військовим частинам відповідно автомобілі, пікапи. От, і для того, щоб створювати і посилювати мобільні групи по знищенню шахедів, і в тому числі для виконання бойових завдань на різних ділянках фронту. Тому я хотів би від імені Міжрегіонального гуманітарного штабу і від Вінницької територіальної громади, і від депутатського корпусу подякувати вам за вашу мужність, за ваш героїзм.
Сучасна українська початкова школа – важливе питання, яке обговорили освітяни у Державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського. Там відбувся всеукраїнський форум «Нові горизонти початкової освіти». Науковці та студенти презентували інновації, які вже найближчим часом можуть змінити навчання у молодших класах.
Вчителі, директори шкіл, науковці та майбутні педагоги з різних регіонів України шукали нові рішення для розвитку початкової освіти. У Вінницькому державному педагогічному університеті відбувся всеукраїнський форум «Нові горизонти початкової освіти».
Враження досить позитивні. По-перше, дуже багато матеріалу, не так, як в НУШ, ми весь час підбираємо матеріал і на це витрачаємо просто безмежну кількість часу. По-друге, тут розрахована ця програма саме на дитинку середню, не, не дуже важка програма, можна сказати так, щоб нікого не образити. І дуже подобається мені те, що є все в одному зошиті, тобі нічого не потрібно ксерити. На кожна дитинка отримує повний кейс матеріалів, які буде використовувати протягом навчання.
На заході представили інноваційну освітню програму для початкової школи «Країна знань».
Це та програма, яка увібрала у себе ті інноваційні підходи, які зараз ґрунтуються і на наших традиціях українських, і увібрали в себе найкращий зарубіжний досвід. Наша програма є унікальною. Її унікальність у тому, що ми вперше в Україні системно будемо впроваджувати вже з першого класу STEM освіту.
Під час форуму обговорили ключові тенденції в навчанні наймолодших школярів – від нових підходів у викладанні до впровадження сучасних технологій. Захід організований Вінницьким державним педагогічним університетом спільно з Інститутом педагогіки Національної академії педагогічних наук України.
Це важливий форум для вчителів, для викладачів нашого закладу освіти, зокрема факультету дошкільної початкової освіти, для студентів, які, безумовно, отримають нові знання і, можливо, виникнуть нові ідеї щодо впровадження нової програми.
Особливу увагу приділили STEM-підходу, інтеграції природничих наук, технологій та математики. Учасники наголошують, саме ці підходи допомагають робити уроки більш сучасними та цікавими. Марина Зелена, Євгеній Овсянніков, Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
У приватному секторі Вінниці впроваджують систему роздільного збору відходів. На кількох вулицях встановили контейнери для ПЕТ-пляшок. Така ініціатива стала відповіддю на запит мешканців міста та Асоціації органів самоорганізації населення. Спеціальні контейнери встановили на вулицях Лесі Українки, Наливайка, Синьоводської та Замкова. Загалом до системи роздільного збору відходів вже доєдналися понад вісімсот приватних будинків громади. Детальніше нам розповість Юлія Замушинська, секретарка робочої групи з розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади. Пані Юлю, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея і яка мета цієї ініціативи?
Е, Нагадаю, що Вінницька міська територіальна громада активно працює над розробкою плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади. І в рамках е, даної роботи вже е, нами втілилося і реалізуються ініціативи щодо глибокого сортування на базі житлових будинків, які є в об'єднанні в об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків. І, крім того, на території громади активно розпочав роботу муніципальний центр управління відходами. І саме в рамках даної роботи за ініціативи Асоціації органів самоорганізації населення міста Вінниці було прийнято рішення щодо встановлення на на території, де зосереджена велика кількість приватних домоволодінь, сітчастих контейнерів для того, щоб всі бажаючі могли саме туди, в ці контейнери, розміщувати відходи пет-пляшки. І, крім того, дана ініціатива покликана на те, щоб зменшити навантаженість на полігон і сприяти повторному використанню тих відходів, а саме відходів пет-пляшки, які можуть повторно використовуватися. І саме тоді виникла ідея про встановлення для початку. Ми проїхали по всім тим територіям, які були запропоновані Асоціацією органів самоорганізації населення спільно з квартальними комітетами. Ми проїхали по всіх тих локаціях, які були запропоновані, і визначили для початку чотири таких локації, де було встановлено відповідно відповідні сітчасті контейнери. Чому саме такі локації? Насамперед те, що дані локації, вони є більш такими відкритими, там є камери відеоспостереження по даним локаціям, що в подальшому можна буде дивитися, як, як накопичуються дані контейнери, і в разі виявлення якихось порушень відповідальних можна буде притягнути до адміністративної відповідальності.
Пані Юлю, а які перші результати вже можна спостерігати після встановлення контейнерів?
Е, ну, е, відповідно, відповідні контейнери були встановлені е, минулого тижня, тобто ще не такий значний період часу пройшов, але все ж таки ми бачимо позитивну тенденцію. І якщо взяти для прикладу контейнер, який було встановлено на вже існуючому контейнерному майданчику, де було встановлено контейнери для змішаних відходів, то ми бачимо, що вже даний контейнер наповнюється відходами пет-пляшки, що є дуже позитивно і дуже гарним результатом, що люди розділяють дані відходи і розміщують їх у відповідні контейнери.
Пані Юлію, і на завершення, як впровадження таких ініціатив вплине на загальну систему управління відходами у громаді?
Ну, насамперед, як я зазначила, в першу чергу це йде зменшення навантаженості на полігон, тому що ті ресурсоцінні відходи, які можна повторно використати, з яких можна зробити новий продукт, вони не будуть потрапляти, не будуть потрапляти на полігон. І в другу чергу це сприятиме підвищенню нашої екологічної свідомості і буде сприяти навчанню людей для більш ширшого сортування і для можливості розподілення тих відходів, які в будь-якому випадку не повинні їхати на полігон.
Пані Юлю, дуже дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Юлія Замушинська, секретарка робочої групи з розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади. Також нагадаємо, наприкінці весни у Вінницькій громаді стартувала муніципальна ініціатива з роздільного збору побутових відходів на чотири секції – скло, пластик, папір та змішані відходи. А з літа на території громади працює муніципальний центр управління відходами, куди можна приносити вживаний одяг, меблі, побутову техніку, відпрацьовані батарейки, акумулятори, непошкоджені ртутні термометри, непошкоджені запаковані енергозберігаючі лампи, протерміновані запаковані медикаменти та великогабаритні відходи. У Вінницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України презентували інтерактивну стежку здоров'я. Маршрут складається із семи тематичних зупинок, кожна з яких розкриває окремий аспект турботи про здоров'я. Відвідувачі можуть дізнатися про основи правильного харчування на локації «Відчувайте смак здоров'я», отримати поради про щоденну фізичну активність на зупинці «Рух – це гармонія», а також зрозуміти важливість імунізації завдяки секції «Вакцинація – щит для здоров'я». Окрема частина маршруту присвячена темі безпеки довкілля та впливу екологічних чинників на самопочуття людини.
Стежка здоров'я – це фактично інформаційна така невеличка бібліотека, яка складається із семи стендів, і яка кожен із стендів присвячений конкретній темі, які можуть бути, ну, головними напрямками в формуванні здоров'я кожної людини. Це і, звичайно, наша безпечна поведінка, яка і в побуті, і в житті, і при, при правилах дорожнього руху, і під час відпочинку, і під час, в тому числі, і військових дій. Наступне – це, звичайно, те, що стосується здорового довкілля, оскільки здорове довкілля – це одна із складових е, єдиного здоров'я, а це людина, тварина, екологія. Звичайно, один стенд обов'язково присвячений імунізації. Чому? Тому що щеплення – це єдиний надійний захист всіх вакцинокерованих інфекційних захворювань. І якраз він дуже актуальний в зв'язку з тим, що з першого січня двадцять шостого року новий календар щеплень.
Національний рекорд із безперервних присідань встановила вінничанка Карина Яричук. За одну годину одинадцять хвилин вона виконала дві тисячі три присідання. Це перший подібний результат серед жінок в Україні. Своє досягнення спортсменка присвятила полеглому батькові військовому.
Карина Яричук присідання виконує у традиційній техніці дев'яносто градусів. За годину та одинадцять хвилин спортсменка-любителька вирішила встановити національний рекорд та безперервно зробити дві тисячі присідань.
Дуже хвилюємося, що Карінка, що мама, що я. Дуже утром хвилювалися, проснулися, але поснідали, кажу, доця, ти завжди в мене умнічка, все доб'єшся, як ти вмієш, все буде добре.
Кожна жінка хвилюється при таких моментах, але нічого, підтримували, то здається, що вже так під кінець вже не хвилювалася. Вона довго готувалася до цього, тобто більше року вона готувалася до цього рекорду, вона ставила трошки менші, потім трошки більше, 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 і ми дійшли до того, що вона дві тисячі разів присіла і вирішили поставити такий рекорд.
Спортом дівчина займається змалку, а ідея встановити рекорд з'явилася півтора роки тому, коли за запізнення тренер призначив Карині двісті присідань. Вона зробила тисячу. З того часу тренувалась тричі на тиждень та дотримувалась спеціального режиму.
На її опорно-руховий апарат може якраз так, ну, відзначитись. Ми розуміємо всі ці ризики, не без того. Але так як вона, так би сказати, минула легкоатлетка, яка вже з десятирічним досвідом, тому там в неї доволі підготовлений організм, скажу я так. Як я вже сказав на сцені, це не кожен може отак от прийти, прийти з бухти-барахти, просто почати присідати. Да. Можливо, десь і це, але ми будемо зараз просто якісно відновлюватись, так би сказати, після цього рекорду.
Рекорд Карина присвятила своєму батькові, який загинув у дві тисячі двадцять третьому році на Бахмутському напрямку. Усі свої життєві та спортивні досягнення вона робить у його пам'ять.
То було спочатку тисяча, потім тисяча вісімдесят, а сьогоднішній день вона доросла до такого результату, як дві тисячі присідань. Долучилося наступне. Ми шукали, допомагали, вона зверталась, казала, що їй було потрібно. І На сьогоднішній день ми бачимо результат нашої співпраці.
За одну годину одинадцять хвилин без зупинки Карина виконала дві тисячі три присідання. Це перший такий рекорд серед жінок. Після першої тисячі дівчина відчула, як це важко, але завдяки витримці та характеру виконала задумане. Результат засвідчили експерти, і спортсменці вручили сертифікат національного рекорду України.
Був такий адреналін, люди мене, підтримка моя дуже підтримала, задала мені темп, і я почала. Але потім я почала розуміти, що цей темп був досить великий. Я почала його збавляти, кисню було мало. Вже думаю, можливо, встановити той рекорд, який я вже робила, але думаю, ну я ж до чогось йшла. І тому вже останні рази я розуміла, що там вже характер працює. Контролювали експерти, що була техніка правильна, тому ми і на техніці, і на все ж таки на витривалості все це зробили.
Попереду на Карину чекає відновлення та кілька тижнів відпочинку. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Нехай ваш тиждень мине успішно, а кожен день приносить нові рекорди у роботі, навчанні та особистих досягненнях. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.